Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буду готувати яєчні млинці брізолі з фаршем та помідорами. Спочатку яйця треба злегка збити, додати молоко з розрахунку одне яйце, 1 столова ложка молока, сіль, перець та все перемішати. Розігріту сковорідку змазати олією та вилити порцію яєчної суміші. Швидко розподілити по поверхні та підсмажити на повільному вогні з обох сторін до золотистого кольору. Порізати кріп та додати до фаршу. В мене курячий, але можна взяти і інший. Фарш довести до смаку, посолити та поперчити. Нарізати помідори та натерти сир. На кожен млинчик рівномірно намазати фарш тонким шаром. Викласти сир, помідори та загорнути. Змащену олією форму для випікання викласти яєчні трубочки та залити сметанним соусом. Сметанний соус готую так. До сметани додаю трішки часнику, залишки тертого сиру, можна поперчити та підсолити. Але якщо сир у вас солоний, то можна не додавати сіль. Поставити запікатися в духову шафу. Готові брізолі за бажанням можна посипати дрібно порізаною зеленню. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал Готуємо та насолоджуємось.